У непростий економічний час проблема зайнятості населення є однією з провідних в українському суспільстві.
Житомирі. Коли ми всі розуміємо, що реально бути роботу або в семи денний термін, про який я зазначила.
Тінізація економіки, нелегальне працевлаштування, заробітна плата в конвертах, шляхи подолання цих та інших негативних явищ були темою обговорення на комітеті.
Але такий момент з першого січня
Працевлаштуванню найбільш соціально незахищених громадян, а саме дітей-сиріт, було приділено чимало уваги.
Ми на основі існуючої паспортизації сільських і селищних рад відслідковуємо сиріт, які вчаться в школах, і сироти, які закінчують профтехосвіту. По дітях-сиротах, які закінчили профтехучилище, двісті сорок п'ять таких людей відслідковуються кожним центром, закріплено за кожним спеціалістом на базах, на базі районних центрів. По дітях, які закінчують школах, школи, по районах, у нас таких зараз сто дев'яносто шість, визначено їхні бажання і напрями, куди вони хочуть піти вчитися після закінчення школи. І ми таким чином зараз і з тою категорією, і з тою категорією працюємо. Звертається він до нас, не звертається, ми з опікунами, з сільськими, селищними радами цю роботу проводимо. По крайній мірі намагаємось надати посильну допомогу.
Для збільшення робочих місць необхідно залучати вітчизняні та іноземні інвестиції, але сучасне законодавство та економічні реалії не завжди сприяють безперешкодному створенню нових підприємств. Така проблема вимагає свого вирішення на загальнодержавному рівні.
У нас вже не перший рік в Житомирській області спостерігається збільшення кількості і як в фінансовому плані, так і по кількості створених робочих місць в галузі інвестиційної діяльності. Тобто заходять абсолютно нові компанії, яких не було. На сьогоднішній день спрогнозувати до кінця року, скільки таких у нас появиться, напевно, не може ніхто. От. Але те, що ця кількість буде вищою, ніж, скажімо, в порівнянні з минулим роком, уже сьогодні по першому півріччю видно однозначно.
У рішенні Координаційного комітету було зазначено, що об'єднання зусиль та пропозицій центрів зайнятості, Департаменту праці, Департаменту соціального захисту населення, обласних та районних підрозділів Міністерства доходів та зборів врешті-решт зможуть ввести в правове поле взаємовідносини роботодавця та працівника, таким чином зменшити відсоток безробіття в Україні.
створюється, то взагалі, ну, якщо можна так казати, то по результатам за